Знаєш, потім кому посадила.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві. І запрошуючи цю молитву, цю духовну подорож, прошу всіх, знаєте, ще раз і ще раз поглянути в своє серце, поглянути в своє життя і не боятися того, що ми там побачимо. Бо саме від того, що ми побачимо собі самих всередині, і залежить те, яким я бачу цей світ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Я стираю твої провини заради мене самого, гріхів твоїх не згадую вже більше. Слова Господа, який промовляє через Ісаїв до людей. Знаєте, в Старому Завіті було така, не то що думка існувала, а таке певне, можливо, навіть вчення, те, що все, що відбувається погано в житті людини, це наслідок її гріхів. Що здоров'я, все це залежить від того, які гріхи людина вчинила. Зрештою, воно так і має певний зв'язок, те, які гріхи я чиню, і мій стан здоров'я. Але для людей старозавітніх, то особливо євреїв, розумієте, це мало особливший такий наголос. Все, що погано з тобою стається, наслідок твого гріха. І люди жили в такому постійному стані пригніченості, жили в постійному стані такого меншовартості, я би так сказав. Тому що деякі священнослужителі використовували це для того, щоб контролювати людей. Деякі царі, які відступили від віри в Бога, теж цим користались. Оцим страхом перед Богом, страхом те і тим постійним пригніченням того, ти грішник, тому ти страждаєш.
Але при цьому вже навіть тоді, але навіть тоді був час і обряд звільнення від гріха. Треба було принести жертву, прийти якусь жертву скласти. Чи міг, чи не міг. І в залежності від того, наскільки багата твоя була жертва, залежно, чи відпускаються тобі твої гріхи, чи ні. І от, знаєте, це теж перетворили потім на бізнес. Не ставили собі за мету того, щоб було це прощення гріха. Це був просто бізнес. Коли Христос війшов був в храм, і згадайте цей епізод, коли Він почав виганяти з храму цих всіх міняйлів, тварини, птахи, це ж не було просто так. Це було подвір'я храму, де ніхто не мав нічого лишнього робити. Але це подвір'я храму перетворили на торгівельний майданчик. Для того, щоб люди не ходили далеко, не шукали тих тварин, птахів, яких мали принести жертву, все там зразу куплялося, як то кажуть, все зразу. Тобто подвір'я храму перетворили, замість молитви перетворили на оцей торгівельний майданчик. І от за цим всім, знаєте, що було небезпечно? Втратила справжня суть віри. Справжня втратила суть оцієї жертви. Тому що ця видима жертва, це мало бути видимою ознакою того, що Господь Бог прощає. І суть було важливо не в тому, щоб принести цю жертву, а суть була в тому, що людина визнає свій гріх. І за конкретний гріх, за конкретний проступок вона мала принести жертву. Тобто, приносячи цю конкретну жертву, вона визнавала свій гріх. Це було, знаєте, така старозавітня форма сповіді. Але все перетворилося на бізнес. І от Ісая в своїх видіннях говорить ті пророчі слова. Нагадує людям про те, що не ось ця жертва є моментом прощення, а Бог прощає гріхи. Бог є той милосердний, який здатен все простити. Бог є та любов, яка все прощає. А нам потрібен тільки видимий знак і підтвердження цього. Щоб це сталося, людина має стати і чітко заявити про свої гріхи. Я зробив це, я зробив це, я зробив це.
І тоді Бог прощає нас. Видимою цією ознакою наше прощення наших гріхів перестала бути ось ця жертва, яку приносили в Старому Завіті. Це стали слова, які промовляють священники. Відпускаються тобі твої гріхи. Це ті слова, які колись промовляв Христос до людей, які до нього приходили. До блудниці, яка втирала своїм волоссям ноги Христа і миром і сльозами вмивала їх. Багато тобі прощено, іди, відпускаються тобі гріхи. Розслабленому, який лежав на ліжко, і його, до якого принесли до Христа і сказав, відпускаються тобі твої гріхи. Скільком людям він казав, після оздоровлення, тобто очищення, визнання їхніх гріхів, він казав, прощається тобі. Блудна жінка, самарянка. Все це були моменти сповіді, але видимим знаком того, що їм прощено їхні гріхи, були ці слова Христа. Прощаються тобі твої гріхи. Христос був видимий. Він розмовляв з людиною лице в лице. І саме тому так важлива є сповідь. Коли людина розмовляє з священником лицем в лице, але священник виступає, знаєте, оцим видимим знаком Божої милосердя і любові до нас. Сповідь – це не просто сісти десь собі там в кімнатці, щоб ніхто не знав і не чув, раптом не почув, що я щось скажу. Сповідь, справжня сповідь – це коли ти йдеш до священника і чуєш ці слова. Відпускаються тобі твої гріхи. Чому я сьогодні про це все говорю? Та тому, що наша боротьба, наша війна – це війна також з нашими пристрастями. Це війна з тим, що в нас всередині є, з тим, що накипіло. Знає, знову ж таки, дивлячись у цю стрічку новин, ті всі коментарі, дописи, бачиш, скільки негативу, матюків, приниження є по відношенню до наших ворогів. Я не хочу, щоб зараз тут ціла дискусія починалася про це, як їх називати. Розумієте, коли ми починаємо говорити матюками, коли ми починаємо говорити з таким приниженням про них, я скажу одне: ми стаємо їхньою копією.
Ми такі самі тоді, як і вони. З такою самою ненавистю, яка в них, злобою, мовою такою, як у них. І тоді вони перемагають. Якщо вони зробили нас схожими на себе, такими, як вони, у мові, в поведінці, в ставленні до інших людей, вони перемогли. Знаєте, є таке слово ворог, загарбник, душегубець. Чому ці слова не використовувати? Це не приниження. Це означення стану людської душі. Ворог – той, який ворогує, той, який бореться проти життя. Душогубець – той, який знищує морально, фізично і духовно. Загарбник – той, який забирає чуже. Злодій краде. Ці слова якнайкраще відображають суть наших тих людей, які прийшли до нас. Чому їх не використовувати? Це буде набагато краще. Тому що тоді ми зберігаємо свою душу. Господь Бог прощає гріхи. Господь Бог оздоровляє людину. А нам потрібно до нього прийти. Бо в оздоровленні своєї душі ми стаємо сильнішими. Ми стаємо такими, що оцей бруд, це болото, яке на нас виливають наші вороги, воно не буде мати значення до нас. Воно не буде нас торкати, ми не будемо до них уподібнюватись. Але щоб це сталося, ми маємо зазирнути всередину себе. Побачити ото все, той бруд, який я допустив, щоб там був. І після того прийти на сповідь і цей бруд весь вилити. Не просто сказати «я грішний», а озвучити кожен конкретний вчинок, кожне конкретне слово, думку. Бо чим більше бруду з себе я вилию, тим насправді я стану сильніший. Тим менше я буду, знаєте, то, що підвладний. Мені так складно висловитись. Я сильніший буду і мене менше буде зачіпати ото болото, то ненависть, бруд, який виходить з боку наших ворогів. Тож пам'ятаємо собі, що тільки Господь Бог прощає гріхи.
Але видимим ознакою нашого прощення це є сповідь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.